Ось цей 19-річний юнак Олександр Скляренко сьогодні за Святого Миколая. У 17 років, говорить, довелося вперше зіграти цю роль і пояснює, чи не замолодий для цього.
Я вірю в казку, тому хочу подарувати казку діткам. Чому ні? Все можливо.
Говорить, що пройшов спеціальний кастинг завдяки двом своїм якостям.
Був потрібен високий хлопець з басом.
За кілька хвилин хлопець вбраний у казкового персонажа.
Сорочка така, не знаю, лахта і накидочка така. Ну, борода, шапка.
І розповідає, як відчуває себе у цьому вбранні.
Казково.
Розважали сьогодні дітей 10 учасників школи спортивного танцю «Ірбіс», говорить викладачка хореографії Олена Осадовська. Розповідає, скільки часу витратили на підготовку танцю.
Швиденько зробили, тому що таке дійство Святий Миколай. Небагато часу, але з великою любов'ю.
Серед учасниць колективу «Сніжинка» Діана Прима.
Сьогодні ми будемо танцювати просто так для людей.
Майстер-класи, танці, спілкування із Святим Миколаєм та подарунки. Резиденція працюватиме від сьогодні і до 19 грудня, розповіла співорганізаторка заходу Оксана Гончарук.
Резиденція у нас працюватиме від сьогодні до 17 грудня з 4 до 7, а 18-19 грудня з 11 до 20. Я завжди кажу, що ми творимо дива. І дуже хочеться, щоб дітки вірили в дива і знову ж українські наші звичаї, наші традиції їм розповідати, що є дійсно таке свято, що є таке дійство, що є такий Миколай Чудотворець, який робив дива, який робив дійсно благі свої наміри. І дуже хочеться, щоб дітки в наш час, в наш продвинутий, як кажуть, час гаджетів, не тільки сиділи в телефоні, а прийшли і дійсно побачили цього Святого Миколая.
Мама чотирирічного Дмитрика Іванна Дубова ділиться враженнями від заходу.
Цікаво, що дитина серед і своїх однолітків в садочку, бо він тільки один раз раночок, а якщо ці раночки бувають десь в інших місцях, чому ні? Це цікаво для дитини.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.